Коли святкувати Щедрий вечір? Коли щедрувати пропонують наші рідновіри? І хто такі Меланка та Василь? Чи притаманні вони нашій історії і культурі? Вітаю, друзі, вас на каналі Калина. І з вами письменниця Тетяна Дугельна. Ми продовжуємо досліджувати нашу генетичну пам'ять і український національний код через міфологію, обряди, звичаї. І саме сьогодні те, про що ми будемо з вами говорити, все пронизано і міфами, і обрядовістю, яка переплутала все в нашому житті. Тож влаштовуйтесь зручно, і сьогодні поговоримо про щедрий вечір. Дуже цікаво, чи знаєте ви достеменно, а коли ж його той щедрий вечір святкувати? Але перш ніж ви відповісте собі на це питання, я все-таки пропоную вам немале, невеличкий екскурс в нашу історію новоліття. Сьогодні все, що я буду вам про це розповідати, я взяла з досить серйозної фундаментальної праці. Це ось ця книжка Галини Лозко, яку я дуже шаную і дуже-дуже поважаю. Називається «Донька Сварога». «Дочка Сварога» книга. І вона була основним фундаментом для дослідження теми новоліття. Тож, об'єднання рідновірів України в, саме в цій книжці «Дочка Сварога» Галини Лозко е, пропонує нам всім, людям, які хочуть повернутися до рідної віри, жити за календарем наших предків, стародавніх русичів. І цей календар, відомий ще десь приблизно з десятого століття, був конкретно використовуваний в нашій з вами Київській Русі. Новий рік у наших предків за одним із джерел починався першого березня, а за іншими джерелами його пізніше перенесли на перше вересня. На цю тему ми обов'язково окремо з вами ще поговоримо, але ми вже з вами знаємо, що будь-які святкування наші стародавні предки Орії Русічі, а від них саме походить українська нація, вони святкували в зв'язці з основними положеннями сонця, відповідно сонця і землі, як розташовувалася земля по відношенню до сонця. Тому що наші з вами предки були сонцепоклонниками. Тож ми з вами всі свята маємо прив'язувати до зимового і літнього сонцестоянь і до весняного та осіннього рівнодень. І саме новоліття, яке досить часто згадується у стародавньому, правда, візантійському творі повісті временних літ, вказується, що в тисяча сто тридцять сьомому році молодик перед весняним рівноденням був саме сьомого березня. А ми з вами знаємо, що новоліття по нашій вірі наших з вами стародавніх предків святкувалося в перший молодик, молодий місяць перед весняним рівноденням. Тобто це приблизно березень місяць. І ми говоримо, що в березні саме ми святкуємо з вами весняне рівнодення. Тож це було завжди рухливе свято і не прив'язане до певної дати, як ми з вами звикли. І я думаю, що ви за християнську традицію сказали, та що там гадати, щедрий вечір з тринадцятого на чотирнадцяте січня, і це старий новий рік. Немає такого поняття старий новий рік. Новоліття, новий рік – це новий рік. І дійсно його святкували по традиціям Щедрого вечора. Сьогодні я вам задам дуже багато питань для роздумів. А який новий рік ви візьмете собі, щоб святкувати надалі? Який новий рік ви будете давати своїм, як приклад, надавати своїм нащадкам в святкуванні? Це буде ваш вибір. А я просто проводжу дослідження і хочу, щоб ми з вами були більш усвідомленими. Тож продовжуємо. І, опираючись на повість временних літ, у тисяча сто тридцять сьомому році молодик був перед рівноденням саме сьомого березня. Отже, новоліття, новий рік наступив саме сьомого березня. Що це нам дає? А це нам дає, що оскільки місячна або лунний місяць, так, становить двадцять дев'ять цілих п'ять десятих доби, то новоліття може випадати в межах десяти останніх днів лютого і, увага, дев'ятнадцяти перших днів березня. Уявляєте, наскільки рухливе свято новоліття? Так от, наші рідновіри, вони порахували, а серед рідновірів українських є дуже-дуже багато серйозних науковців, до яких також відноситься волхвиня Галина Лоско, вони підрахували, що на основі літочислення саме повісті временних літ різниця між християнською е, системою врахування часу і нашою рідною становить п'ять тисяч п'ятсот вісім років. Тож, якщо ви хочете сьогодні, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році дізнатися, А який же він рік по нашій стародавній традиції рідновірчеській, то вам треба до дві тисячі двадцять другого року додати саме п'ять тисяч п'ятсот вісім років, і ви отримаєте сім тисяч п'ятсот тридцятий рік. Але що ж це за рік сім тисяч п'ятсот тридцятий? Знову ж таки, ми опираємось на те, звідки ми взяли ці відрахування. Все-таки повість временних літ, ми знаємо, це один із таких історичних, етнографічних джерел, на які опираються багато дослідників. Але ми знаємо також, що це візантійська система літочислення. І також ми знаємо, що візантійську систему літочислення було приписано від певного такого, вона рахується від певної дати створення світу. Але питання вам, мої любі глядачі, а хто знає точну дату створення світу, коли було створено сонце, планети, зірки на небі? Ніхто. Тож візантійське літочислення, воно було також уявно прив'язано до певних дат. Але увага, наші рідновіри, вони дуже конкретно опирають наше з вами літочислення на досить конкретний історичний факт. Сім з половиною тисяч років до, і почала існувати сама стародавня цивілізація, на, на яку ми з вами маємо опиратися. Це наша трипільська культура. Про трипільську культуру ми вже з вами говорили, ще будемо багато говорити на каналі. Але зараз ми з вами розуміємо, що сьогодні майже сім тисяч п'ятсот років е, святкують рідновіри в, наш, в нашому саме традиційному літочисленні. І рідновіри, вони пропонують рахувати ці сім тисяч п'ятсот тридцятий рік не від створення світу, а від трипілля. Почуйте, від трипілля. А отже, нам вже багато відомо, які були обряди, ритуали, звичаї у трипільської великої цивілізації, нащадками якої ми являємось. А отже, на них ми можемо вже опиратися як на достеменні джерела. А коли ж все-таки святкувати той Новий рік, коли ж той щедрий вечір, а коли ж те Різдво Божиче коляди, і чи був у нас Святий Миколай, чи все-таки Бога Велеса варто згадувати шостого грудня, але про все це ви вже знаєте. Якщо раптом не дивилися ці відео, то вони вже є на моєму каналі. Звичайно, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити саме цікаве, і шукайте на каналі попередні відео по різдвяній темі. А ми з вами продовжуємо. І ось зараз давайте поговоримо про новорічну, але не зовсім новорічну, про ось цю якраз новолітню, я б сказала, обрядовість. Що зробили християни і християнізація з нами?
А нам просто насадили певні обряди і взяли, просто перейняли, викривили і перенесли дуже багато наших обрядів на ось той перший, нов, перший день Нового року за традицією Петра Першого ще в тисяча сімсотому році. Ви пам'ятаєте, що нам тоді було запропоновано Новий рік святкувати першого січня, до того прив'язали старий Новий рік, святвечір, водохрещ і так далі, і так далі. І в нас зараз з вами повна, як то кажуть, каша в голові. Але ми з вами поступово починаємо з цим всім розбиратися. І обов'язково пам'ятаємо, що наші предки розуміли, що будь-яке свято – це сакральне свято, і будь-який обряд на святки – це був обряд, який проголошував певні закони, певну взаємодію людини з божественним світом. І нічого просто так не робилося. Тож обов'язково зараз ми з вами поговоримо про ось той щедрий вечір. Якщо ви за-, е, подивитеся навіть у Вікіпедію, то ви побачите, що на щедрий вечір, на Маланки, Маланії, або свято Маланки, або свято Маланки та Василя пропонують відвести дві дати. тридцять першого грудня пропонує по нам юліанський календар святкувати щедрий вечір з тридцять першого грудня на перше січня. А по старій версії, до якої ми з вами якби звикли, а то є григоріанська версія л-, літочислення, нам пропонують це робити тринадцятого січня, з тринадцятого на чотирнадцяте січня. Отже, коли ж все-таки наші з вами предки той щедрий вечір святкували? А ми з вами точно вже знаємо, що вони його святкували однозначно в березні місяці. На те я вам і розповіла про систему літочислення за нашою православною вірою. Тобто літо починалося завжди на перший молодик, згадую, згадуємо, весняного рівнодення. Але ж традиційно саме цього року ви знову ж таки на старий, так би мовити, новий рік підете, як то кажуть, водити козу. Але ж обряд водити козу, він прийшов не просто так до нас саме з трипільської ще культури і, і більш давнішою, як деякі етнографи, ем, запевняють. І саме цей обряд, він завжди був зв'язаний з водою, яка дійсно потужно приходить на землю. А ми з вами в на-, в наступному відео подивимося, коли ж то водохреща Дійсно, коли ж та Йордана дійсно відбувається? А я вам скажу, забігаючи наперед, що саме Леля, весна, Меланка, мила за нашою міфологією, вона саме прославляється тоді, коли вода спускається на землю живильна. І всі обряди, всі обряди Щедрого вечора – це про пробудження природи, про прихід весни. А яка ж та весна? Що тридцять першого грудня, що тринадцятого січня. Зовсім про весну зовсім не йде мова. Нам холодно, морозно. А як же ж то засівання те на щедрий вечір, обряд засівання, цей ритуал, який ми з вами прекрасно знаємо. І про нього також зараз вам розповім. Тож, якщо цікаво, натисніть на вподобайку, щоб моє відео піднімалося в рейтингах Ютубу. А я дуже радію з того, що нас з вами вже більше десяти тисяч. Я дякую вам за любов до каналу, за лояльність, за те, що ви ділитеся посиланнями на мої відео, коментуєте, продовжуйте в тому ж самому ем, темпі, і ми з вами українську культуру через міфологію, традиції, звичаї піднімемо на новий рівень. Тож продовжуємо. В е, е, народній традиції у нас є таке, такий мудрий вислів. Меланка прийшла, тепло принесла. Як то вона принесла? Знову ж таки, от в тому січні місяці. Як вона могла принести тепло? А вона принесла, тому що, як написано в одній із книг, яку я досліджувала, а це дуже цікава книга, вона називається «Українські предвічні вірування, ключі від раю Ірію і Івана Просяника». Ось така книга, вона є в переліку в закладинці «Спільнота». І ось тут написано дуже цікаві такі речі, що наша Лелечка, мила, Миланка, пречиста, приясна, дивовижна, вона дійсно прийшла і тепло принесла, тому що це українське прислів'я вказує на свято, яке відзначали чотирнадцятого березня, і сучасні християнські святки Явдохи саме цьому і приурочені. І саме це, це свято було навесні, тому Меланка прийшла і тепло принесла. А чого ж це вона тепло принесла? А що ж з тою Меланкою такого дивного відбувалося? А так як ми з вами знаємо, що ця Меланка – це образ весни Лелі, яка приходить, і дуже цікаво, що вона приходить на щедрий вечір разом з Василем. А Василем або Василем називали наші з вами предки Місяць. Ось той місяць, молодесенький місяць, роги якого у кози символізували, і тому козу водили як символ ось цього молоденького місяця, на який і опирався у святкуваннях саме вся обрядовість Щедрого вечора за нашою традицією. Якщо ми говоримо про те, а що ж цей Василь або Василець цей місяць зробив, то за легендою стародавніх аріїв вказується, що Василь або місяць, місяченько спустився в крижаний потойбічний світ і визволив звідти красуню Меланку або милу богиню Лелю, богиню весни. Вона піднялася і почала тікати від старого то потойбічного світу, де е, лютував е, такий бог, як Арод. До речі, саме вона там була у нього в полоні, а висвободив її з полону е, прекрасний Василь, е, молодий місяць, тому і наступає новоліття. І коли тікали Василь з Меланкою з потойбічного світу, то їх супроводжували дванадцять молоденьких божичів, співали, жартували і переодягли Меланку в чоловічий одяг. Тому ми бачимо дуже часто в зображеннях, як Меланка переодягається, коли ось цю козу на щедрий вечір молоді гурти водять, і це, як правило, чоловіки, і один із них переодягнутий в Меланку, і Меланка сміється, і Меланка вередує, і вона в чоловічому одязі. А також дуже почесним було, був образ кози, переодягали одного із таких щедрувальників, до речі, в козу, і ця коза то прикидалася мертвою, то вона оживала. Про що це якраз символізм цих таких витівок? А про те, що коза і її роги – це якраз символ місячних циклів, і що наші з вами предки дуже добре розумілися і прив'язувалися до місячних циклів, до сонячних циклів. У нас ніколи нічого просто так не відбувалося. І зараз хочу просто вам нагадати ось цю мелодію. Послухайте, мої любі.
Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати, щедрий господаря.
Що таке? Що трапилось? Чому ця ластівочка, вона що, збожеволіла? Вона раптом прилетіла посеред зими.
Це птах, який віщає про прихід весни. Ніколи народні слова, до речі, які були поставлені на всесвітньо зараз відому щедрівку «Щедрик» геніальним композитором Леонтовичем Миколою, вже сто років звучить по всій Європі і навіть на американському континенті. Саме цього року, у дві тисячі двадцять другому році, наш Щедрик знову в виконанні українського хору дітей та юнацтва зірвав овації, як це було сто років тому в Карнегі-холі в Америці. Стоячи, аплодували нашому Щедрику, і він пролунав українською мовою. Але ми з вами знаємо масу, просто масу його перекладів на різні мови, і найвідоміший, звичайно, переклад, який, е, являє, який в переводі е, називається саме «Різдвяні дзвіночки», ми знаємо і можемо з вами чути, тільки но задамо в гуглі е, Щедрик е, англійською мовою, ми почуємо цю мелодію. Тож, чому ластівочка прилітає у січні? Ви вже розумієте, що ця народна, народна пісня, народна щедрівка, яку просто ста-, зробив легендарною наш український композитор вже сто років, звучить по всьому світу, і вона вказує, що все-таки щедрий вечір має бути не взимку. Я дуже сподіваюся, мої любі, що рано чи пізно ми з вами почнемо його таки е, святкувати, е, як і положено у е, березні місяці, слідує прикладу наших рідновірів, які щедрують саме на молодик, саме перед е, весняним рівноденням. Також хочу вам нагадати ще таку річ. А що ж то за та коза, яку водять? Чому її водять разом і щедрують? До речі, щедрувальники приходили до хати і запитували господаря, кому будемо щедрувати? Господарю співали одні пісні, господині інші, а їхнім діточкам ще інші. І їх всіх частували обов'язково, любі мої, знаєте чим? Варениками, бо вареник – то символ ось того місяця, який сповіщав про початок нового року, молодика. Також частували, звичайно, і пирогами, і кашею, обов'язково узваром, яблуками і горіхами, млинцями, обов'язково всім тим, що мало образи або сонця, або місяця. Тому що щедрий вечір – це дійсно дуже важливе свято в нашій традиції.
Так ось ось ця коза, яка ходила разом з щедрувальниками, вона була дуже вередливою, вона знала собі ціну, тому що саме вона провіщала про те, що прийшов новий рік. І тому дуже важливо було, щоб коза зайшла в кожну хату і своїми рогами побешкетувала. Тому вона вмирала, народжувалась, хворіла, а до неї цілі були вистави, дуже смішні, дуже веселі. Також е, казали таку річ, де, де коза рогом, там жито стогом. Тому любили господарі, щоб до них заходили щедрувальники з козою. І, до речі, перший сніп на жнива часто називали козою. Зараз ми з вами йдемо далі, що за стародавньою легендою до нас дійшла така інформація, щоб урятувати новородженого, новонародженого свого сина Божича від богині Мари, богині смерті, пам'ятаєте, да? Мати Божа або Коляда, вона перевтілила свого молоденького народженого синочка саме в козу. І таким чином кожного Різдва матір Коляда обертатиме козу на козу своє життя, своє дитя аж до кінця світу, допоки не скінчиться боротьба світлих і темних сил. Звідси і походить християнська версія, що саме після Різдва наступає щедрий вечір. Ось як козу прив'язали просто до Різдва. Тепер ви це також вже розумієте. Тепер це вже не просто символ родючості і плодючості, який нам дістався від наших стародавніх предків, а також це і символ Ісуса Христа. І ще одна теза на завершення. Саме під час е, щедрування був такий обряд засівання. Я думаю, що ви дуже добре його знаєте, тому що вважалося, що дуже гарним звичаєм є і хорошою прикметою, коли молодий хлопець приходив до хати, засівав різною пшеницею, житом хату і казав приблизно такі слова: «Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, на щастя, на здоров'я, на Новий рік, щоб краще родило, як у торік. Жито, пшениця, горох, сочевиця, коноплі до стелі, а льон по коліна». Ось так цікаво щедрували, засіваючи Наші оселі, наші предки. А ми це робимо чомусь саме в січні, в яку таку землю ми сіємо? Це дорогоцінне збіжжя. Вмерзлу, в січневу, попереду ще два місяці лютої зими. Наші предки ніколи нічого не робили просто так. Цей обряд був обрядом посівної. Тому саме на щедрий вечір обов'язково брали різдвяного дідуха, який заносили на Різдво до хати, на щедрий вечір навесні його виносили, обов'язково молотили, витя... вибивали з нього всі-всі насіниночки до жодної. Самого дідуха, як солому, палили і розсипали по землі, щоб дух діда, а ви знаєте, це відео дивились у мене на каналі, дух діда розійшовся для нового врожаю по всьому, по всьому полю, а ці, ці зернятка з дідуха, які простояв з Різдва Христового до Щедрого вечора весняного, ці зернятка домішували до нового насіння і засівали лани і поля. І це робилося навесні, мої любі. Тож ми зараз з вами вже достеменно зрозуміли, що наші предки були дуже мудрими. Жодної традиції, жодного ритуалу не було даремного. Все було дуже символічно, дуже сакрально. І завершити нашу сьогодні з вами зустріч хочу такими словами. Найбільшим прокльоном, які звертали тільки до ворогів, наші предки казали, щоб ти забув, який сьогодні день. Подумайте, люди добрі, а ми знаємо, який сьогодні день, який сьогодні рік, і що ми з вами святкуємо. І для того, щоб ми з вами це знали, для цього існує в тому числі і канал Калина. Серед багатьох україномовних каналів, які вивчають історію, традицію українського народу. Тож я вас заохочую вивчати, не опускати руки, тому що ви побачите, що інформації дуже багато, але обирайте собі тих спікерів, тих ведучих, які вам до душі, до серця, щоб, не дай Боже, не забути, в який день, в який рік дійсно ми з вами живемо. А я бажаю вам бути щасливими. Шануйте один одного, бережіть Україну, бережіть і любіть себе, Україну і славте рідних богів. До зустрічі!